Валерій Головко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому закінчив Полтавський кооперативний інститут за фахом економіст. Продовжив освіту в Українському інституті ринкових відносин та підприємництва менеджером зовнішньоекономічної діяльності та у Харківському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при президентові України. На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року був обраний народним депутатом України. Нині ж очолив Полтавську обласну державну адміністрацію. Валерія Головка представив заступник голови адміністрації президента Ігор Райнін.
Дозвольте зачитати указ Президента України від двадцять шостого грудня за номером дев'ятсот шістдесят п'ять. Призначити Головка Валерія Анатолійовича головою Полтавської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Головні завдання, які поставив перед Валерієм Головком президент – проведення розпочатих у державі реформ, розкриття економічного потенціалу області, підвищення рівня обороноздатності регіону, протидія корупції.
Організація та управління зовнішньої економічної.
На жаль, сьогодні ми потерпаємо в економічній кризі. Ми сьогодні маємо серйозні проблеми на сході України, там гинуть наші хлопці. Ми маємо сьогодні страшенну, я вважаю, річ така, як корупція в нашій державі. Ми сьогодні бачимо, що є проблеми з законністю в нашій державі. І ці всі виклики стоять не тільки передо мною і перед вами. Тому я хотів би почати з того, щоб наголосити на те, що тільки разом, тільки консолідовано ми можемо зробити якісь кроки.
Більш детально про свої цілі Валерій Головко розповів на прес-конференції. Серед першочергових – сформувати депутатську групу «Полтавщина», яка відстоюватиме інтереси полтавців у Верховній Раді, та вирішити питання із призначенням голів райдержадміністрацій.
Сьогодні стоїть перше, да, це завдання, яке мені надав президент, це стосується мобілізації чергової хвилі її. І друге, це стратегічно на цілий рік і на, на поточні роки, це питання енергоефективності, енергозбереження, енергоекономії. Це буде базовим в стратегічному розвитку Полтавської області.
За словами Ігоря Райніна, новопризначений керівник області користується довірою уряду і президента та має план розвитку регіону. Тож від нього чекають дієвих рішень, які позначаться на соціально-економічному становищі Полтавщини.